Основні роботи закінчено, час для додаткових та завершальних. Цьогоріч на підготовку Харківщини до чемпіонату ЄВРО-2012 бюджети різних рівнів надали більше 3 мільярдів гривень. Підсумки підготовки Харківщини до футбольних європерегонів 2012 року підбивали напередодні обласні владники. Найголовніший об'єкт – стадіон «Металіст» готовий на 100%. Проте наразі спеціалісти приводять головну спортивну арену міста у відповідність до рекомендацій та вимог УЄФА. Про це сказав віце-губернатор Юрій Сапронов і додав, що наразі повністю готова тренувальна база в селищі Високий, а напередодні було відкрито ще одну злітну-посадкову смугу в аеропорті. Великий об'єм робіт, каже заступник голови області, ведеться і на південній залізниці.
Усилия железнодорожников направлены прежде всего на внедрение скоростного движения пассажирских поездов, приобретение подвижного состава, ремонт, реконструкцию вокзалов и железнодорожных платформ. Всего в развитие железнодорожного транспорта уже вложено более 940 миллионов гривен собственных средств Южной железной дороги.
Вчасно здано в експлуатацію, наголосив Сапронов, автодорогу Харків-Щербаківка та пропускний пункт Гоптівка. А реконструкція готелів ведеться за графіком, тож і їх, сказав віце-губернатор, буде здано вчасно. Що ж до центрів з надання медичної допомоги, то вони готові не повністю, наголосив віце-губернатор Ігор Шурма. З його слів, є й такі, де роботи тільки не розпочато.
Основний тягар по своєчасному наданню медичної допомоги буде покладено на приймальні відділення, організація роботи яких визначена в основних вимогах УЄФА. Як показала перевірка, до цього часу не створені відповідні умови по наданню медичної допомоги в міській клінічній лікарні номер 17.
За словами Шурми, регіональні представники УЄФА особисто слідкуватимуть за своєчасною здачею цього закладу. Загалом усі медичні об'єкти планують здати повністю не пізніше, як за 3 місяці до початку ЄВРО 2012, тобто до квітня наступного року. Леся Кочержук, Павло Грицьков, OTBnovyny.